Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо пригадувати порядок дій у виразах з дужками. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка дев'яносто шість дев'яносто сім та друкованим зошитом сторіночка двадцять. Розпочнемо з усного рахунку. Допоможіть русалонці Аріель зібрати мушлі. Обчисліть вирази. двадцять сім додати вісім. Вірно, тридцять п'ять. вісім поділити на чотири. два. сімдесят п'ять відняти одинадцять. шістдесят чотири. два помножити на дев'ять. вісімнадцять. сорок п'ять помножити на один. сорок п'ять. вісімдесят відняти двадцять п'ять. Дорівнює п'ятдесят п'ять. Молодці! Рибка Флаудер і краб Себастьян влаштували змагання. Допоможіть їм виграти. Назвіть компоненти дій і перевірте результати. Отже, роздивимося вирази. Яка дія у всіх виразах? Вірно, множення. Давайте пригадаємо, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Молодці. Давайте перевіримо результати. два помножити на чотири. Нам потрібно четвірку додати два рази. Ми можемо що застосувати переставний закон. чотири додати чотири буде вісім. Тут все вірно. Далі чотири помножити на шість. Також можемо застосувати переставний закон. Шістірку додамо чотири рази. шість плюс шість – дванадцять. І ще шість плюс шість – дванадцять. дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири. Вірно. шість помножити на два. Перевіряємо додаванням. Ми шістірку додаємо два рази. шість плюс шість – дванадцять. І два помножити на один дорівнює два. Все вірно. Зараз відкрийте свої робочі зошити, пропускаємо чотири клітинки вниз. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Вам потрібно записати тільки пропущені числа у виразах.
Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі числа тут пропустили. два, двадцять, чотирнадцять, двадцять вісім, нуль і три. Попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку дев'яносто шість. Роздивимося завдання номер два. Попрацюємо над ним усно. Відьма Урсула хоче перевірити вас. Вона просить знайти хибні твердження і виправити їх. Отже, читаємо перше. три помножити на нуль буде нуль. Чи вірно, чи невірно тут? Правильно, тут вірно. До, далі дивимось, до нуля додати три буде один. Ні, тут невірно. А як буде? Якщо ми до нуля додамо три, то буде три. Далі читаємо. два помножити на один буде два. Так, тут все вірно, молодці. Далі три помножити на один буде три. Вірно, тут все правильно. До одного додати три буде чотири. Правильно, тут все вірно. Останнє дивимося. три помножити на два буде п'ять. Ні, тут невірно. А як буде? три помножити на два дорівнює шість. Правильно. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Знову сторіночка дев'яносто шість. Роздивимося з вами завдання номер три. Це вирази. Виконаємо їх письмово. Запишіть собі в зошит. Вирази три. Нам потрібно з вами замінити дію множення дією додавання та обчислити вирази. Отже, запишемо перший вираз три помножити на п'ять. Ми бачимо, щоб замінити дію додавання цей вираз, нам потрібно трійку додавати п'ять разів. Це довго. Ми можемо що тут застосувати? Переставний закон. Ми можемо п'ять помножити на три. Тепер нам набагато легше буде п'ятірку додати три рази. І це дорівнює скільки? Дорівнює п'ятнадцять. Молодці. Роздивимось наступний. три помножити на сім. Тут також ми можемо застосувати переставний закон, бо сім помножити на три нам набагато легше, тому що тут семірку треба додати три рази. Порахуйте, скільки буде. Правильно, це дорівнює двадцять один. Наступний вираз три помножити на два. Тут нічого міняти не будемо, правильно, тому що тут легко трійку додати два рази. І це скільки дорівнює? Дорівнює шість, вірно. Поставте відео на паузу і наступні вирази перетворіть та обчисліть самостійно. Давайте тепер перевіримо. три помножити на вісім. Ми можемо тут поміняти місцями доданки. Тоді буде вісім додати три рази, і це дорівнює двадцять чотири. три помножити на три, тут нічого ми не міняємо, трійку додаємо три рази. І це дорівнює дев'ять. три помножити на чотири. Ми можемо тут поміняти місцями, так буде легше. І тоді четвірку додамо три рази, і це дорівнює дванадцять. Наступне завдання номер чотири. Це задача, виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо задачу. Люстра має три ріжки, у кожному з яких по одній лампочці. Скільки потрібно лампочок для чотирьох таких люстр? Отже, про що задача? Про люстри і лампочки. Молодці. Скажіть, що ми знаємо про одну люстру? Вірно, що вона має три ріжки. І що в кожному з цих ріжків по одній лампочці. Отже, одна люстра скільки має лампочок? Правильно, три. Якщо три ріжки, в кожній по одній лампочці, значить три лампочки. Так можемо і записати, що одна люстра має три лампочки.
Що нам треба знайти в задачі? Скільки потрібно лампочок для чотирьох таких люстр? Отже, ми можемо записати, що чотири люстри ми не знаємо, скільки буде лампочок, невідомо. Нам потрібно це знайти. Міркуємо. Одна люстра має три лампочки, а чотири люстри скільки будуть мати? Правильно, для цього потрібно скласти вираз. Вираз буде на множення. У нас одна люстра має три лампочки, а чотири треба три помножити на чотири. Молодці. Скільки це буде? Правильно, дванадцять лампочок. Не забудьте записати відповідь. А зараз, дітки, давайте з вами пригадаємо порядок дій у виразах. Якщо вираз містить дужки, то виконують першу дію в дужках, вірно. Потім виконують множення та ділення, а потім додавання та віднімання. Причому множення, ділення, додавання і віднімання виконуються в тому порядку, в якому вони записані, тобто зліва направо. Давайте з вами попрактикуємося. Запишемо з вами вирази п'ять. Дивимося перший вираз, записуємо його. два помножити на п'ять, додати суму чисел тридцять шість і тридцять шість. Для початку розставимо з вами дії. Правильно. Перша дія буде виконуватися де? Правильно, в дужках. Далі. Далі виконується множення або ділення. У нас є множення, тому це буде друга дія. Далі виконується додавання або віднімання. У нас є додавання, це буде третя дія. Правильно. Тепер ми знизу пишемо циферку один і записуємо перше, першу дію. Перша дія у нас яка? тридцять шість додати тридцять шість. Правильно. Порахуйте, скільки буде. Вірно, сімдесят два. Далі дивимося, яка у нас друга дія. Знайшли циферку два. Дія у нас два помножити на п'ять. Правильно. Порахуємо, скільки буде. Вірно, десять. Наступна дія у нас додавання. І що ж нам треба додати?
Нам додати треба ліву частину, тобто дію номер два, і додати праву частину, тобто дію номер один. Дія номер два у нас дорівнює десять, дія номер один дорівнює сімдесят два. Отже, нам потрібно десять додати сімдесят два, в тому порядку, в якому вони записані. Не сімдесят два додати десять, а у нас перша дія стоїть в, у виразі множення, тому ми записуємо десять. Потім іде додавання, ми записуємо сімдесят два. Зверніть на це увагу. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює вісімдесят два. Правильно. І, дітки, обов'язково не забувайте записати відповідь в самому виразі. Роздивимось наступний вираз. чотири помножити на різницю чисел сорок п'ять і тридцять дев'ять і додати сім. Розставляємо з вами дії. Пригадуємо правило, перша дія виконується де? В дужках, правильно. Далі виконується множення або ділення. У нас є множення, це буде друга дія. І третя дія виконується додавання або віднімання. У нас є додавання, це буде третя дія. Записуємо першу дію. сорок п'ять відняти тридцять дев'ять, те, що знаходиться в дужках. Обчислюємо, скільки буде. Дорівнює шість. Правильно. Далі у нас дія множення. Ми повинні четвірку помножити на оцей вираз. А ми його вже обчислили, і він нам показує результат шість. Тому нам потрібно чотири буде помножити на шість. Вірно, діти, це буде друга дія. Скільки буде? Правильно, двадцять чотири. І третя дія. Третя дія. Нам потрібно ось цей весь вираз ліву сторону до плюса, додати праву сторону сім. Оцю всю сторону ми вже обчислили, у нас вийшло двадцять чотири. І треба до нього додати сім. Порахуйте, скільки буде. Правильно, буде тридцять один. Не забуваємо записати відповідь в самому виразі. Поставте відео на паузу і останні два вирази обчисліть самостійно. Наступне завдання номер шість. Виконаємо його усно на сторінці дев'яносто сім. Допоможіть знайти, де хто сидить. Давайте прочитаємо. Місце Олі в третьому ряду, а її номер утричі більший за номер місця Ореста.
Номер місця Левка у чотири рази більший за номер місця Ореста. Де сидить Діанка, а де Оля, Орест і Левко? Тобто нам треба сказати, де хто сидить. Діанка, Оля, Орест і Левко. Добре, давайте міркувати. Що відомо про Олю? Знайдіть, прочитайте. Що місце Олі в третьому ряду. Подивимося, де третій ряд. Перший, другий, третій. Які тут номери у нас є? шість відмічено і номер вісім відмічено. Отже, Оля буде сидіти або в номері шість, або номер вісім. Читаємо далі. Її номер утричі більший за номер місця Ореста. Значить, місце Ореста буде що? Утричі менше. Правильно. Як знайти? Треба число поділити на три. Правильно. Скажіть, шість поділити на три можемо? Можемо. Яке буде число? два. А вісім на три можемо поділити? Ні, не можемо. Тому що? У Олі буде номер шість, правильно, а у Ореста два, тому що утричі більше, це два помножити на три дорівнює шість. Правильно, дітки. Читаємо далі. Номер місця Левка у чотири рази більший за номер місця Ореста. Ми вже знаємо Орест, на якому номері сидить? Знаємо номер два. Як знайти чотири рази більше? У нас сказано у рази більше, це треба помножити. Запам'ятовуємо у більше, це множення. Отже, два множимо на чотири. Правильно, дорівнює вісім. Отже, Левко сидить під номером вісім. І де ж сидить Діанка, скажіть, в якому номері? Вірно, залишився номер три, там сидить Діанка. Молодці! Наступне завдання виконуємо в друкованому зошиті. Відкриваємо сторіночку двадцять, роздивимося завдання номер два. Склади до кожного малюнка вираз з дужками, щоб обчислити масу однієї упаковки. Роздивимося. У нас є ваги.
На вагах дві упаковки чогось. Хай буде молочка, молочка. Всі люблять молочко, так? Е, молока. Ми бачимо, що дві упаковки молока важать чотири гирі по два кілограми. Нам треба дізнатися, скільки одна упаковка. Для початку, що ми повинні дізнатись? Скільки дві упаковки важать? Ми знаємо, що було чотири гирі по два кілограми, але разом скільки кілограм ми не знаємо. Отже, нам потрібно що? два додати два, додати два і додати два. Можна так, так? А потім, щоб дізнатися, скільки одна упаковка, нам що треба? Результат розділити на дві коробки. Отже, у нас може вийти такий вираз. В дужках ми запишемо з вами два додати два, додати два, додати два. Тобто ми дізнаємося, скільки важать дві упаковки, так, буде вісім кілограм. А далі ми поділимо на два, тобто результат вісім кілограм ми поділимо на дві упаковки. І це буде чотири кілограми одна упаковка важить. Ви могли ще записати вираз, який два помножити на чотири і поділити на два. Ну тоді вам дужки не знадобились би, так? Тому що ми і так знаємо, що виконувалась перша дія множення, потім ділення. Да? Або можна було б записати два поділити, і тоді вже в дужках записати два помножити на чотири. Тобто тут багато варіантів записання виразу, так? Але нам потрібні були дужки, тому я тут вираз не скорочувала на множення, а записала його додаванням. Роздивимось наступні ваги. Так, у нас є що? чотири коробки молока, які важать п'ять кілограм, два кілограми, п'ять кілограм. Так, ми не знаємо скільки. Отже, щоб знайти, скільки одна упаковка, ми повинні що? Спочатку дізнатися, скільки разом чотири упаковки, це треба додати всі гирі між собою, так? п'ять додати два, додати п'ять. Ми дізнаємося, що дванадцять кілограм – це всі упаковки чотири. А потім ці дванадцять кілограм розділимо на чотири упаковки, так, пороздаємо кожному по кілограму. І дізнаємося, що одна упаковка буде важить три кілограми. Дітки, запам'ятовуйте, як працювати з вагами і як рахувати масу. Наостанок виконайте самостійно завдання в друкованому зошиті на сторінці двадцять. Завдання номер один, три та чотири. Дякую вам за роботу, дякую вам за увагу. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи, свого настрою на уроці, намалюйте його в кінці своєї роботи. До побачення!